Всім доброго суботнього раночку. Якщо ви дивитесь це відео, значить, я доїхав до барахолки. У нас погода клас, мені подобається. Тиждень було 40 плюс, зараз заливає дощами, вітер, зараз також щось накрапує. Я сподіваюся, це не розлякає продавців. Щось буде в продажі, хтось приїде. Ну, а зараз подивимося. Як я кажу, якщо ви дивитесь це відео, значить, я доїхав і щось все-таки там було. Тому до зустрічі на барахолці. Ось я вже приїхав на барахолку. Щось мало людей. Ще розкладаються, трішки з вами порозмовляю і піду шукати щось. Так чоловік один підняв настрій тільки що. Їхав, нікого не трогаю, під'їжджаю до світлофора. І переходить чоловік дорогу з велосипедом, нагрузив на нього металолому. І так щиро мені посміхається, каже: "Хейка". Я тепер оце йду і думаю. Це його звеселило, що не тільки він дурень, а ще я такий самий з самого ранку, коли дощ накапує, виліз на вулицю. Чи те, що в нього куча металолома. Не знаю, що його так повеселило, але класний чолов'яга. Але сьогодні дійсно холодно. Дощ, не знаю, чи щось буде. Доїхав, трохи підмерз. Карна моя повага. Так як гуцульський рок не зігріває, мабуть, нічого. Ну, а я пішов дивитися знахідки. Зараз вам покажу. Ось таку надувну напівбайдарка, що воно таке. Блін, в сплаві не був більше 5 років. Опа. Мокрий, залитий і без диску. А був шанс, був шанс.
DDR4 3. Бережу. Тут взагалі якась старі. Блок живлення непоганий. Що там? Бо я навіть не бачу. На 550. Отак виглядає барахолка. Що закрито, тут взагалі пусто. Завжди було щось розкладено. Зараз відчиняється, може також розкладеться, щось буде. Ну, я ще до кінця не дійшов, дойду, подивлюся і обійду ще раз. Може, хтось ще до цього часу розкладеться. Якийсь непонятний трансформер. Ну, якийсь китайський. Кнопка не натискається, нічого тут не працює. Диви, яка гра. Арнак. Чи карти запаковані, не відкриті. Куча фішок. Завжди хотів щось таке подібне пограти. Це така гра. Один вечір тільки з друзями розбиратися, що тут потрібно робити. Клас. Мені подобається. Подивився в інтернеті. Коштує вона щось в середньому $50. Дуже якісно зроблена. Клас. Може б і взяв би, але тут велика проблема. Трошки вже порозкривав. Склеєні сторінки. Склеєні сторінки і інструкція вся німецькою. Є туторіал.
Але гра німецька. Хочу собі купити першу, другу соньку і шукаю телевізор. Їх зазвичай на сміття викидають, нікому не потрібні. Тут дивлюся, кабеля нема. І в мене є таке живлення. І під всі, які хочеш, виходи є в цьому телевізорі, можна підключити. Це ж брудний, залитий. Їх раніше я їздив на доставки на мусорі, на смітті скільки валялося. Всі ходили його буцали. А зараз, коли потрібний якийсь старий телевізор, щоб підключити якусь соньку, спробувати, чи працює, не можу нічого знайти. Зараз запитаю, скільки цей коштує. Добре. А хто там спшедає? А там телевізор такий малий. Іля коштує?
Proszę pana, on jest no już, jak zauważył, jak się
На
zauważył, już pan pokaże. Idźcie pan sprawdź.
No, ten.
Oglądnij sobie pomalutku. Oglądnij sobie.
Ile kosztuje?
Tymi dwie dychy.
Dwie dyszki?
No.
A nie ma ani kabelu, nic do niego.
Nie ma nic. Będzie 15, dobra.
Dobrze, pomyślę. 15 злотих хоче за нього. І такими жалісними очима дивиться. <laughs> Майже, майже мене розвів. Ну, ні. Десятка, може б я ще подумав би. Но ні. Так, треба отсюда тікати. Музика, авторські права. О! Колись в мене отаке було дурне. Хускварна. Зараз розповім історію. Ой, діло було в далекому 19-20 році. Самий початок коронавіруса, червоні зони, роботи немає, сидимо вдома. Один день в тиждень виходили, відповідали на листи по черзі, на дзвінки. І чоловік моєї колеги, бухгалтерши, Таксував. Ну, а, звичайно, коронавірус, ніхто таксувати не буде. Сидів вдома, і колись він дзвонить мені і каже: Сашко, я займався розбором машин. Давай купимо якусь машину на розборку, розберемо, будемо заробляти. Що ж сидіть вдома? Ну, а я що? Я завжди за любий кіпіш. Купили ми першу машину, шестерка, напевно, червона. Розібрали ми ту машину, трішки заробили на ній. Ну, як заробили, відбили, мотор відразу продали, мотор непоганий був. Ну і що робити? Давай далі заробляти. Знайшли ми на розборки, не на розборки, на металобрухті копійку продавали. Непогану копійку. В неї був як кулак завбільшки дірка в блоці, але по кузову вона була в ідеалі. 80 якогось там року копійка, але кузов в ідеалі. Ну, ми її забрали щось там за 5 тисяч гривень. Я щось не пам'ятаю, чи за 6. По ціні металолому. Виставив я її на OLX, куча дзвінків. Уже чоловік готовий був завдаток кинути, каже, в мене згнила копійка моя, перекину мотор, бо мотор в мене класний, все, я приїду, за 8 тисяч заберу, завтра буду. І тут дзвонить мені горе колега, партнер, каже, мені тут позвонили, пропонують помінятися на хускварний бензоріз. Напевно, він так називається. Блін, мені приїхали, каже, показали його, він як масло ріже, який би камінь не взяв, бордюри, все як масло ріже. Давай поміняємось, мах на мах. Не такий, блін. Ну, якась така собі авантюра. Подивився в інтернеті, але вони коштували 30-25 тисяч, беушні 15, 10 це був мінімум. Ну, думаю, блін, коштують. Може, краще заробити на ньому і більше заробимо. Приїхав, подивилися, кажу, давай заберемо. Забрали ми його, і він нахрен нікому не нужен. Я не знаю, що ми. Я вже їздив інструменту, електробензоінструментом. Їздив вже по таких закладах. Пропонував, що давайте просто візьміть під комісію. Будете пропонувати, може комусь потрібно. Будемо заробляти. Вам якийсь відсоток, вона в мене не буде лежати. Каже, да, без проблем, давай візьму. Тільки заміни круг, бо круг там уже майже вмер. Потрібно замінити, щоб було клієнтам, які будуть брати, безпроблемно нею користуватися. Добре. Подивилися, скільки той круг коштує. Щось 1500, якщо я не помиляюся, на той час. Алмазний круг. Через, напевно, місяць-півтора дзвонить чоловік, каже, та збираю інструмент, щоб просто вдома все було. Куплю, хай собі лежить. О, як я зрадів, що він позвонив мені і забрав. Я її єле-єле продав в нуль. І після того мене, коли я бачу ці бензорізи, аж трохи тіліпає. Ну, намучився я тоді, я з нею прокатався, провозився. Нікому вона не потрібна, а машину на другий день вже приїхали б, забрали та ще й заробили б на ній. А так потратили близько 2 місяців, нічого не заробили на ній. Ну, погралися, бордюри попиляли. Так що купуйте тільки те, в чому розбираєтеся і впевнені. Тоді мене навчило, що якщо не знаєш, не лізь. Є можливість заробити швидко, але мало. Зароби. Но не лізь туди, куди тебе не просять і в чому ти не розбираєшся. Ну, а я вже буду видвигатися додому. Не було багато продавців. Всі злякалися дощу, ніхто не захотів. О, розказував вам про коронавірус. Каже, одінь маску. Клас. Так що не було що купувати. Приїду додому, дещо вам покажу. Замовив на Вінтеді трішки дисків. Приїду додому, вам покажу. Так що не вимикайте. Приїхав я вже додому. Як обіцяв, зараз покажу, які ще були в мене покупки з дошок оголошення. Зараз я вам покажу. Це, до речі, моя така ігрова поличка. Ці всі фігурки я сам розмальовував. Ну, а тут у нас є така вже невеличка кількість дисків.
Є два диски. Оп. Оці два диска Assassins і Carbon я купував трішки раніше, їх взагалі було три. Ще був Crash. Ну, Crash я продав. Я його запустив, трішки побігав, не сподобалась мені така гра. Не хотів би я собі її в колекцію. Асасинів я дуже полюбляю. Пройшов, напевно, всі частини, які тільки були. Крім отих синдикатів, та мені трішки далеко, я їх не розумію. Не грав і не хочу. Там такі спірні відгуки, не хочу й пробувати. Самі перші, самі оригінальні із Ezio, це взагалі топ. І купив отаких 5 дисків. Купив я їх на Вінтеді. Ціна їх була по 10 злотих за штуку. Це дуже дешево. В середньому вони продаються 25-30, за 15 інколи можна знайти. А тут були по 10. Я побачив, що дуже велика кількість дисків. І на одному фоні зроблені фотографії. Зайшов до продавця, і в нього було, напевно, 7 дисків. Футбол я не брав. В нього ще був футбол. І думаю, по 10 злотих потрібно брати, навіть якщо сторгуюся. Хоча торгуватися при таких цінах дуже, дуже ризиково, тому що зазвичай люди їх відразу купують, якщо побачили. І продавець навіть не вспіває відповісти на твою пропозицію торгів. Тому я зайшов на профіль, дивлюся, а в нього ще виставлено на Вінтеді можна виставити, що якщо в тебе купують декілька товарів, ти можеш зробити знижку автоматом. І в нього стояло, якщо купуєш там більше 4 товарів, знижка 40%. Я додав зразу 5 дисків, і вони мені обійшлися в 30 злотих. Плюс доставка. Рейтинг, правда, продавця був сумнівний. 3,5 зірки — це дуже низький, я намагаюся не купувати сумнівних продавців. Ну, але 40 злотих за диски, за 5 дисків, вирішив спробувати. Ну, і прийшли мені отакі 5 дисків. Зараз я не можу їх перевірити, тому що я всі PSP-шки продав. Виставив, навіть не хотів продавати червону. Дуже вона мені сподобалася. Вирішив залишити собі. Ну а потім так хожу, думаю, щоб Бог перекупства на мене не образився, потрібно виставити куплять, то куплять. Навіть хлопець під'їхав, забрав, не потрібно було відправляти. Тому чекаю, завтра повинні прийти до мене нові і буду пробувати, чи вони працюють.
Так, це гра Секретний Кланк, чи як вона правильно називається. З мануалом, диск в гарному стані. Всі диски в гарному стані. Я й трішки коробок попротирав, трішки вони брудні були. Ну а в цілому в дуже гарному стані. З такою наклейкою. Пізніше я цю наклейку хочу відклеїти, маю спеціальний спрей для наклейок. І взагалі буде чудовий диск. Потім вирішу, пограю, чи залишити собі, чи продати. Дві гри по Star Wars Lego. Також з мануалом в чудовому стані. Хай собі буде. І Star Wars друга частина, також Lego. В Platinum версії. Спробую пограти. Диски мені, як виглядають, дуже подобаються. Sims. Ну, в комплекті було, ну, нехай собі й буде. Теж з мануалом. І ще одна частина, я так розумію, це дві різних частини. Кланк. Це перше чи оригінальне? Трішки я цього не розумію, як воно там іде. Це вже також, як і Lego серія в Platinum версії. З мануалом. Диск в чудовому стані. Ну, а чи працюють, це обов'язково буду знімати відео, коли прийдуть мені PSP. І перевіримо, чи працюють ці диски. Ці два я знаю точно, що працюють. Я їх на старій консолі, яку продав. Пробував, запускав, все працює, ніяких проблем з нею, з цими дисками немає. Ось таке сьогодні вийшло відео. Дощ не дав можливості сьогодні барахолки нормально відбутися. Ну нічого. Показав вам свої покупочки. Напишіть в коментарях, до речі, дуже багато я купую на дошках оголошення. Чи цікаво вам було б, щоб я робив просто огляд на те, що я купую, показував вам, чи вам все-таки ближче формат барахолок, знахідок з барахолки, і таке не дуже цікаво. Обов'язково буду враховувати вашу думку. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей.